Розповісти вам, де шукати систему навчання Link and Learn. З лівої сторони ось три полосочки. Навчання Link and Learn. Для тих дівчат, хто вже довше в компанії і більше знає, є по рівням навчання, по класам з краси, бачите, продаж, залучення, по, рів... по різним рівням. Link and Learn взагалі рекомендую всім пройти, тому що де чого все одно можна і не знати. Це система інтерактивна, яку розробила компанія, унікальна серед взагалі компанії прямих продажів, і отримала навіть винагороду за свою розробку. Так, тут є сітка курсів. Угу. Дивіться, скільки всього. Новачкам пропонується перший навчальний план, лише після успішного завершення якого будуть доступні усі навчальні плани. Дуже добре. Дивіться, скільки навичок, скільки потрібно взагалі знати для того, щоб правильно запропонувати продукцію і можливості компанії, і для того, щоб отримати результат. Тому що багато хто робить як? Відкрила каталог, щось там не купили в неї і все, бізнес не пішов, це не моє. Ну, тобто, якось несерйозно, тому що коли ви приходите на роботу десь, то е, спочатку два місяці, чи скільки там іде навчання, за яке навіть не оплачується, і стопки просто різноманітних навчань дають на новому місці роботи. Тому це нормально. Також в інституті ми учимося чотири-п'ять років для того, щоб отримати професію. Так. Тобто я вам рекомендую ось так погратися, подивитися на абсолютно різну продукцію. Тут просто все є. І дуже зручно, якщо ви якийсь курс не дійшли до кінця, то просто в інший момент ви заходите і продовжуєте з того місця, де ви закінчили. Ось Link and Learn. Тут компанія дає детальну інструкцію, як користуватись системою Link and Learn. Справа в тому, що наші люди не привикли читати інструкцію. Все методом тика дуже швидко, потім не розібравшись, відкидається десь в сторону. Тобто тут все чітко розписано. Якщо ми говоримо про новачків, так, ось є по різним статусам навчання, галузі знань, так само продукція, кар'єра, лідерство і національне лідерство. Давайте зайдемо на новачка.